Алло?
Та, та, алло, алло.
Ну, який тебе трактор інтересує?
Ви який маєте?
Я маю двадцять два чотири з передком.
двадцять два чотири з передком. Що то є таке?
Ну, та якби мотор двадцять чотири.
Ага. Мотор двадцять чотири. То мототрактор, він на ремнях чи що то є?
Е, Джинма, джинма.
То на ремнях?
Ні, які ремні, блядь, а? Такий, блядь, звичайний трактор.
Так. Який рік? Зареєстрований, не зареєстрований, скільки мотогодин?
Е, він, ну, то документи є на нього, він, він не реєструвався. Нахуй тих зараз документів зараз.
Ти, то які то документи? То тими документами в туалет можна сходити.
Та в мене є, що купив я продаж, то все, що купив, що не, ніде не, не крадене.
Угу.
На... Я не ставив його на реставрацію.
То то не є документи, з тими документами їздити не можна. Штраф тисячу двісті п'ятдесят гривень, штраф перший раз, а другий раз це штраф площадка.
Е, то документи є, ти собі, якщо в тебе є документи, ти собі ставиш там, то, то немає різниці. Документи є, ти собі в будь-який час поставив його.
Добре, добре. Скільки ви хочете за того трактора?
Е, хочу за одного три двісті.
три тисячі двісті. Який то рік є?
Е, то є десятий рік, але що є ті трактори, я дивлюся, що так по цінах вони навіть і, і дорожчі набагато. три шістсот тако по цінах.
Угу. Де він знаходиться? Яке село?
Царківна.
Де-де?
Царківна.
Церкіно. Угу. Я понял. А можете якісь фотографії скинути?
Та зараз скине, ну, так.
Ага. Добре, добре, чекаю, скиньте дві-три фотографії. І таких людей телефонує до мене безліч, в день десятками, розумієте? Воно не може докупи зв'язати, як село називається, е, як трактор називається. Документи з магазину для них то є документи. Документи мають бути зареєстровані. Перший раз штраф тисяча двісті гривень або тисяча двісті п'ятдесят. Там хто більш компетентний, напишіть в цьому, в коментарях. А другий раз штраф площадка. Залежить на кого попадеш, можна і за перший раз на штрафплощадку поїхати. Розумієте? А як розмова починається? Добрий день. Е, трактор, купляєте трактор? Ви в нас були в селі. Скільки дасте за трактор? Який трактор? Що за трактор? Який стан? І пішло, поїхало. Ні фотографій, нічого. І так півгодини з ним ведеш переговорів. Е, воно не може два слова, два лига докупи зв'язати. Бо воно, курва, самого рання вже собі сотку влупило. Другу. Все, гаси монітор.
Дальше коробка вазуска, так?
Від нас з роздатком.
Ага. Ага.
Мотор від двадцять п'ять.
Угу. Як його хватає того мотора, не, не цей?
Ну, ніби я знаю, я такого, щоб щось, щось таке от городів так не маю, але для себе, для себе люкс.
Угу. Угу.
То, що одне, що нема вал відбора.
Угу.
А, а для городів щось таке, о, щось косарка, щось і не годин ніяк.
Угу. Угу. Їдем, їдем.
Ага.
Їдем, да, новий. чотири на чотири. Місто Азовський, та?
Так, візо вкорочений.
Вкорочений?
Дві пилоосі однакові, з одного боку, коротші.
Ага, ага.
О. Е, задній від ГАЗ шістдесят три, колись такі були стародавні машини, що самоблокіруючі.
Я в курсі, я знаю, що таке ГАЗ шістдесят три.
Ага, ага, такі з передками ведучими.
Угу, угу.
Ну от, серга, циліндр.
Тоже вкорочений, та?
Так, так, так. Все, на метр два.
Угу, угу. Доброго ранку. Дзвонить колега до мене. Каже: Микола, люблю дивитися твої загрузки.
Розкидач, його ціна була чотири тисячі доларів. Абсолютно новий. Стояв майже рік часу. Коли людина скинула завдаток, рішилася. І зразу на другий день ще два клієнта було теж, хотіли купляти його. Тракторчик. Дуже багато коментарів по ньому було. Тому задешево, тому задорого, тому корч. три тисячі вісімсот їде на обмін на саморобний трактор. І Джагі. Джагі їде на розборку на Тернопіль. То у нас є дев'ята година ранку. Манчик старенький, але ще клигає. Всі главні тіктокерші, все. На тікток знімається. Цікава вигрузка. Джилі прибула на розборочку. Біля Гусятина. Є розборка таких всяких різних машинок. Плуг також знайшов свого власника. Дві вісімдесяточки грузимо. Їдуть на обмін на вісімдесят двойку.
Ця п'ять п'ятсот. Ось такий є. двадцять два коники має, йде з фрезою і з плужком. Трошки більше, як ваш. Такий чотири шістсот, чотири двісті, три вісімсот, цей чотири на чотири. Сінтайчики два по три тисячі. Нереміневі. І ось такий є чотири на чотири на дозаторі, троциліндровий двигун, три чотириста ціна. На цього можемо поміняти. Вашого порахуємо тисячу двісті. три чотириста мінус тисяча двісті, от вам треба буде доплатити різницю. Троточкова навіска.
Ось ця бочечка. Вона є зі скловолокна. Ціна є шістсот доларів. Ступиці ззаді юмзовські, вони дуже міцні, там великі підшипники стоять. Бочка на дві тони. Вона підійде як і для е, каналізації, для гноївки, для будь-чого. Гнити не буде, вона ціленька, не тече. Ціна її шістсот доларів. Тут є вихід на кран, можна собі, бачите, прикрутити. Крана ми тут не давали, бо в кожної людини якісь там свої потреби. Дирочку вирізали, крана поставили, там проблем я взагалі не бачу. Така акуратненька, маленька, до Т двадцять п'ять, до китайчика. Підійде ідеально. Рама міцна, зі швеллера. Така бочечка п'ятсот доларів. Двокубова, металева. І така вісімсот п'ятдесят. Три з половиною куба. Моторчики до Т двадцять п'ять. Корзина окремо три п'ятсот, валік первічний, вторичний. Моторчик сухенький, знятий з трактора Т шістнадцять. Оцей буде вісімсот п'ятдесят доларів, цей буде дев'ятсот п'ятдесят доларів. Цей знятий з трактора, нічого тут не робили. Тиск тримає гарно. А цей після капіталки, повністю все прощупаний. Вон два моторчики є. Так, друзі, на продажі є ось такий міст передній від трактора Т сорок. Одна резина в ідеальному стані, друга відсотків п'ятдесят залишку має. Міст повністю робочий. Ставити на трактор і пекти. В комплекті буде роздатка. І в комплекті буде кардан. Ось такий, бачите, на хрестовини вже перероблений. З болтиками.
З пружини зверху, Коля. Обойму замінити.
Кого би цікавило, може бути відправочка новою поштою. Або делівері. Делівері є?
Є.
Локація Городок. Або самовивіз. В наявності ще є один груз лишився. І ось така трахамудія барабан. Бачите, які шліци гарні.
Ціна дві тисячі п'ятсот цього барабанчика. І ще один груз лишився, одна штучка тисяча двісті гривень. Кого цікавить, номер телефону вказаний знизу. Телефонуйте. Міст хороший, не є розбитий. Бачите, диски гарні. Моторчик робить досить, досить гарно. тисяча шістсот доларів за таку машинку це халява. Продається без будки. Документи є, на самосвальчика собі робите. Буде самосвал ідеальний. Диск тримає гарно. О, добре, глуши.
Вчора залетіла до нас така дископлуг. Дехто каже дискооборона, дехто дископлуг. Але в наявності це є дископлуг. два і чотири, дві тисячі, бачите, шостий рік. Диски досить хороші. Тут один диск замінений для порівняння. Бачите, цей замінений. Ну, вони такі ще послужать. Стан їх досить-досить хороший. Одна стоїчка, бачите, там людина зачепила за пеньок, відірвала, бо приварював. А так, всі стойки гарні. Підшипники, де треба було, все людина поміняла. Причина продажі: купив собі десять двадцять п'ять і купляє агрегата три і один перецепного. Це йому за слабенький, за маленький, каже, шкода трактора в холосту ганяти. Якщо кого цікавить, можемо обміняти на дискову борону, можемо продати за готівку. Ціна вказана знизу. Диски тут ще вам їх хватить років на десять. Дискова борона повністю готова до роботи. Робити тут нічого не потрібно.
Вісімдесяточка така є, досить непогана, рівненька. Поміняли ми її на тракторець десять двадцять п'ять. Людина її капіталила. Трошки сою здав, грошенят підзбирав. От. І паливно з ремонту, коробка з ремонту. Бачите, підножечка така гарна. Колеса були тут погані, диски вузькі ми тут поміняли, свої поставили. Колеса ще нормальний протектор є. Дуже багато людей телефонує, запитує за колеса. Коліс ми не продаємо. От бачите, як даний варіант був. Ми собі раз підкинули і вже тракторець на гарних коліщатках. Навіска, бачите, така комплектність. Задні крила гарні з грубого металу. Диски обварені арматурою по колу. З двох сторін зміцнені, лонжерони ціленькі. Цього тракторця можемо поміняти на вашого з малою кабіною. На будь-якого, що ви там бажаєте, що маєте. На будь-яку техніку. Салончик клеїли. Салон повністю вже акуратненький є, сидушечка гарна. Акумулятор треба сильніше, бо не заводиться. Якщо кого цікавить така гарна вісімдесятка, дзвоніть. Їде тихенько, не виє, не гуде. В наявності також маємо паливний брикет. Брикет є дубовий, без домішку. Так він виглядає. Без домішку клею. Суто дубова тирса. Пресована під дуже великою гідравлікою потужною. Оплата можлива готівка, можливо на ФОП.
Брикету є багато, можна загрузити декілька фур. Горить дуже добре, палимо ми вже ним декілька років. Горить прекрасно. Тут трошки розсипалося. Фасований він в мішках по двадцять кілограм, на піддоні одна тонна. За піддон платити не потрібно. Так як є, п'ять з половиною тисяч на сьогоднішній день. Я думаю, що ціна не поміняється. п'ять з половиною тисяч за один піддончик. Можна також, багато людей приїжджає легковими автомобілями. Можете собі взяти там і п'ять, і десять мішочків на пробу. Можемо вам і пошту відправити, щоб собі попробувати. Брикет дійсно якісний, горить дуже добре.